Збиралася я, значить, знімати відео. Прямо ось тільки що вмикати камеру. І що сталося, як ви думаєте? Знову! Знову! Буквально пару днів тому я попросила підчинити мені цю лампу, да, щоб вона могла взагалі хоч якось стояти. Взагалі-то в мене бажання сьогодні розхламити свої сумки. А що ти тут забув? Ну, привітайся вже хоч що. Молодець, молодець. Коротше, я збираюся сьогодні розхламстить. Я не знаю, як це сказати. Розхламить, розібрати свої сумки і подивитися, що в них валяється, бо я давно цього не робила. Це повний якийсь ельбобріто, якщо чесно. Ой. Не те, щоб я прям могла сказати, що в мене величезна купа сумок, але вони є. Я з ними ходжу, тому там щось є, 100%. Я не знаю, якщо чесно, що в цих сумках. Давно туди не залазила. Ну, тільки в тих, що я ось на днях ходила, ті я можу зрозуміти, що там приблизно лежить. Давайте з тих, що я давно в них не ходила. Ось така ось сумка з Бершки. Я думаю, тут майже нічого немає, тому що я її давно носила. І, ну да, вона майже пуста вообще. Окей, тут якісь палички з Сефори. І майже не пахнуть, тільки оця одна пахне. О, тут є гроші. А звідки вони тут є? Антисептик можна якраз використати, то мало ли, що я там пила-пила, поки цим всім займалась. О, ось де дзеркальце. Я думала, де воно ділось. До речі, це дзеркальце колись мій батя отримав з цигарками. Ну, трошки така girly girl, щоб якщо що, дівчата, я можу вам допомогти, вдруг що, звертайтесь до мене. Не в кожній сумці це є, але дуже часто воно буває. Ось! Ось де цей набір. Ось, а я думаю, де цей набір? А він в цій сумці лежав. Дуже хороша штука, до речі, якщо що? Якщо ви завжди переживаєте, що у вас все в зубах застряє, отакі ось наборчики — це вообще must have. Так, ну тут, здається, більш нічого й нема. А, ні, зачекайте, тут є цукерка отака якась. Цукерка. В дитинстві я завжди уявляла, що ці цукерки — це, знаєте, цигарки і така. Котик. Кс-кс-кс. Як часто ви плачете через своїх домашніх тварин? Я дуже часто, бо я думаю, боже мій маленький, ну чого ти за мною? Все, здається, нічого, слава Богу. А, до речі, я сюди нацепила ось такі ось бантики, бо я <laughs> така.
Наступна сумка. Я не знаю, це сумка моєї матері. Я просто її в неї забрала, бо вона була зручна, що через так. Оп, і пішла. До речі, тут теж бантики нацеплені, не знаю. Girl, girl.
Hi.
Vibe. Знову ж таки, дівчата, можете звертатися до мене. Сподіваюсь, вона є і в наступних сумках, бо мало ли. Тут дуже багато, до речі, карманів, дуже багато. Тут нічого немає. Тут нічого немає. Що таке? Теж нічого немає. Ні, тут щось є. О, оце моє улюблене. Отак носить таблетки. Мало ли хто що подумає, що там. Це просто обезболююче, якщо що. Не знаю чому. Їх, до речі, тут було насправді більше. Це зараз воно так виглядає дуже по-дивному. А жуєчки. Вони, мабуть, вже пропали тут, а поки лежали. О, серветки ці. Це ці серветки, знаєте, від жирного обличчя. Швидко ми з цими справились двома. Хорошо, давайте подивимося, що тут у нас, бо це я взагалі давно не використовувала. Це рюкзак. І тут теж нацеплений цей. Ой, щось він прям в пилі. О, бо, фу. Ой, він взагалі пустий, якщо чесно. Пустий, але тут щось є. Знову жуйки. Боже, якщо що, я без жуйок взагалі не залишусь. О, угу. Хто це був, як це? Серветки. О, що в меншому? Що це таке взагалі? А, це від якоїсь хот-дога. Це треба зберегти, звісно ж. Якісь, мабуть, чеки зм'яті. Клас. А, німід. Німід. Ну, все ж таки, да, не все у нас хорошо. О! Гроші! Гроші! Дуже багато грошей. Ого. Ну, хай вони там і будуть. На всякий случай. Я, до речі, о боже, я, до речі, це замовляла цей, як його, круасан <laughs> хотіла сказати. Собі в школу, в якийсь там чи 10, чи 11 клас, в якомусь інстаграм-магазині. І він дивиться ще досі в ідеальному просто состоянии. А вже пройшло 6 років, чи 7 навіть. Офігеть. У мене тоді був якийсь вайб Шеріл Блосом, я така, почему бы и нет? Рошен, що це, ментол якийсь. Да. Це я так і не викинула. Шоколадка за 25 гривень. Прикиньте, були часи, да, Рошен? Ну, хай тут воно і лежить. Це, мабуть, в школі купляла. Ой. На пам'ять оставлю. Щоб потім згадувати школу. Ще через 5 років подивлюсь. Тут. О, теж гроші. Вау, 5 гривень навіть, коли вони тут з'явились. Якщо будете питати, в якому конкретному магазині замовляла, я не знаю, якщо чесно. Так далі. Давайте з самої великої почнемо. Ой. Ой-ой-ой. Є ось така ось сумка, вона з Сінсею. Насправді я вам її взагалі не раджу. Знаєте чого? Тому що вона фарбує речі. Вона такого, знаєте, червоненького відтінку. І оці ось ручки, вони мені спортили мою класнючу куртку від Guipure. Ну, як спортили, отут залишились такі полоски. І вони нічим не відтерлись, ніяка міцелярка, нічим. Можливо, ви знаєте, чи можна відтерти? Окей, що тут? Тут багато чого, тому що я її нещодавно використовувала. Тут у нас, о боже мій, кофта.
Наша на мені. Я подумала, павук повзе, господі, чуть не померла, боже. Я б зараз би бігла з хати і спалила б її, мабуть, к чертям собачим, з усіма сусідами ненормальними. Так, що тут у мене два м'ячика з Нової пошти. Знову ж таки, ще два, да. У мене є тут два стоять, я вже їх показувала. І ще два мені дали. Туш від L'Oreal Panorama. Закінчена, здається. Може, і не зовсім. Маска Garnier. Що вона тут робить? Паспорт. Запальничка. Запальничка завжди були третьою лишньою. Ми нікому не були. Знову тут якісь типа пахучки. Вони в мене завжди, їх мільярд, і я не знаю, скільки їм років, скільки вони тут лежать. Вони можуть лежати 8 років, я не знаю. Ой, якась жуєчка. Морозна м'ята. О! Гематогенка. Вона ж так називається? До речі, раніше були, знаєте, такі зелененькі, з дівчинкою намальовані. Зараз якісь інші, їх вже таких немає. Тут якийсь взагалі мальчик намальований. І з кокосом. До речі, з кокосом непогано. Бо я так раніше не дуже любила гематогенку, але зараз вона з цими різними смаками. І все супер. Так, що тут ще є? What the fuck, що це таке? Лікування. Кого? Лікар-психотерапевт вищої категорії. Я не брешу, тут таке написано, бачите? Знала, ходила ж, знала ж, ну. Лікування залежностей, невротичних розладів. Тепер ви знаєте про мене все. Тут якийсь список, я не знаю, що це таке. Я не буду вам показувати, може там якийсь приворот. А, ні, це просто мій список, що потрібно було б взяти з собою в поїздку, там, типу, зубна паста, щітка, умивалка, серветки, крем SPF, консилер, спонжик і всяке таке. Там мій пульчик. Там мій пульчик завжди з нами. Ручка. І знову гроші. З цією закінчили. Оці дві моїх самих улюблених, дві, яких я обожнюю всім серцем, ношу своє... Чого я не положила цю кофту кудись назад? Цю залишимо на кінець, вона сама новша, залишимо її на кінець. Оця мені подарувала на день народження, вона перша, у неї такий матеріал, вообще, я люблю таке, він такий м'ягенький, такий... Отак її зачпонькаєш, отак, як мішочок такий. Боже, вона, знаєте, схожа на оці ось, що сумки від Шанель, дуже схожа. Мені дуже подобається, це моя улюблена реальна сумка. З нею я хожу чаще всього, тому що вона під все підходить, майже під все. І така, доволі вмістка, як мішочок. І вона не пуста, якщо ви бачите. Перше, що у нас тут, о, господі. Ну, це дуже важливо. До речі, бачите, вона оранжева, значить тут щось таке попалось. Ну, да. Да. Щось дуже таке попалось, звісно. Кармекс. Ручка. До речі, вона у мене зі школи, і в неї тут був ще... Ось він, хомячок якийсь. Ну, коротше, там є міні-челік. Що це таке? Маска.
Вона, до речі, здається, не використана. Ой, тут пір'їнка, дивіться. Вам там видно? Що вона тут робить? Знову серветки. Знову Немає тут уже жуєчок, треба викинути. Ага, що це таке? Просто пакетик? Просто пакетик. А з-під чого пакетик? О, тут є якесь предсказання, я пам'ятаю, я це брала в цьому. В книголюбі, здається. Ваші очікування не марні. Ну, я не знаю, що тобі сказати, якщо чесно. Ну. Пруфів немає, якщо чесно. Да. А як його назад закрутити? Хтось мені може допомогти, будь ласка. Ваші очікування не марні. А ми про що взагалі конкретно кажемо зараз? Щодо Ютубу? Я подумаю, хорошо. Є цей пробничок Miss Dior. Парфумів, да. Цукерка якась. Що це таке? А що це таке? Суфір. Глікостеріл. А, це мій цей, скажіть. Як його? Хотів сказати, діагноз. Рецепт мій. Ну, на всякий случай ношу. А ну що? О, це ще одне предсказання. Опа. Найбільш успішна не та жінка, яку оточує безліч чоловіків, а та, яка щаслива з одним. Окей, ми подумаємо над цим, окей. Протиралка для цих, для телефона, окулярів, всякого такого. Так, тут у нас кошелечок, кошелечок хорошенький, такий, я не буду вам показувати, сколько там і чого, і все. Гроші є. Що я вам можу показати? Є 20 гривень. Бо ж тут ще не все в цій сумці. Ви уявляєте, яка вона вмістка? Просто треш. Знову жуєчка, дірол, що це? Кавун, диня, коктейль. О, знову якісь записулечки. Браслет, пудра, джем написано тут. Знову упаковка цих серветок від жирного обличчя. Валер'янка. До речі, повна поки що. Що дуже дивно. Що це таке? Астреса. Дієтична добавка. Lip Butter Balm here. Здається, тут все. А ні, стоп, ще якась записулечка, господі. А, це від цього, від психотерапевта чи психолога, до кого я там ходила. Це від нього записулечка. І остання. Найприкольніша, реально. Як ви бачите, одна з таких найцікавіших, ну, крім цього портфельчика. Це сумочка від Juicy Couture. Обожнюю цю сумку. Просто, по-перше, подивіться на цю тканинку, подивіться на цей дизайн, на цей колір, на ці брілочки. Що у нас тут? Тут, до речі, в цій сумці є ключниця. Ну, мені здається, вона у всіх сумках Juicy Couture є. Тут, до речі, ключів зараз немає. Але дуже зручна хрінь, тому що я завжди боюся, що ці срані ключі мені спортять Телефон або ще щось. Так, тут ще один паспорт. Ви подумайте, а що таке? А? Мені просто той продлили, а цей зробили новий. І вони такі, ну, ходи з двома. Помадка від Flower Knows. Помадка від Flower Knows. Трошки можна і собі. Як вона пахне, просто треш. Дві використаних валер'янки. Знову жвачка. О боже, що це ще таке? Резиночки, отакі резиночки. Знаєте, як в дитинстві оці були. Отакі резиночки, отакі. О, тут є цей пробничок парфумів чоловічих. Щас я вам покажу. Я не знаю, вам там видно, вам видно, вам видно, вам видно. Вони дуже прикольно пахнуть, вони чоловічі, але дуже класно пахнуть. Я б собі такі купила. Я їх з собою ношу, щоб вдруг що до мене хтось підходить, я така чик-чик-чик, у мене є чоловік, я пахну чоловіком. Вам ясно? Що тут ще? Олівець від бренду, який ми не будемо назвати. Ще запакований, до речі. Маска. Маска. Знову наша мені ця маска. Штучка від іграшок Вінні-Пуха. На що вона там, я не знаю. До речі, ці сумки дуже прикольні. Вона внутрі має... У неї там ось такий ось ще дизайн, як бачите, внутрі є. Якось, до речі, доволі маловато цих таблеток по всіх сумках було. Що дивно, да? І з того, що вам треба знати, я зараз знову розбираюся з монетизацією, і що із нового? Нічого. Ось, а що я вам раджу? Я вам раджу дивитися мої відоси. Ось, відоси мої дивитися, будь ласка. Будь ласка, дивитися мої відоси, да? Ставити лайки, підписуватись, коментувати і, не знаю, скидувати друзям, казати, боже, яка Ліза класна, ти бачиш мій відос клас, вообще це... Ну, це поп-стар. Чому поп-стар, <laughs> вообще не поняла. До речі, якщо у вас є якісь пропозиції, що б ви хотіли бачити на моєму каналі, які відео, або більше яких відео, або конкретно, може, якесь відео вас дуже цікавить, щоб ви хотіли, ой, а не знаю, можеш показати, я не знаю, можеш 10 годин показувати факт в камеру, я така, без проблем, хорошо. Можливо, вас щось конкретне цікавить, я подумаю. Не обіцяю, але я подумаю. Ось. А можливо, ви хочете, як це, питання-відповідь? Питання-відповідь, у нас хтось взагалі таке робить? Хто мені пише? Хто мене відволікає від моєї роботи? <laughs> Окей. Це все? Да, все-таки відос про Еммо перевтілення я б дуже хотіла відзняти. Мені пофіг. Його подивиться 3 людини чи 300 людей. Мені пофіг. Я дуже хочу стати Еммо на чуть-чуть, на мілісекундочку. Ось. Ой. Пока!